Філіппінки, а ми саме про них розмовляємо, вони народ доволі гостинний. Вони починають вас лайкати, треба і не треба. І тут сама складна стадія починається, вам потрібно розібратися, на кого з них витрачати час, на кого ні. Тому що ви не уявляєте, якщо ви кожній будете відповідати і намагатися вступити з нею в діалог, скільки у вас часу це займе. Це не те, що багато, це просто весь ваш час буде займати і дуже конкретно. Це треба враховувати. От, бачите, це така, до речі, головна статуйовина. Філіппінський орел, він у них є символом. Ну і там он теж кумедні оці скульптури такі от. Отаке от. Ідемо далі. Тому, як в цьому розібратися? Чесно скажу, на це треба